Вправа 1359. У супермаркеті оголошено акцію. За умови гуртової купівлі соку від 50 пакетів пакет коштуватиме 27 гривень замість 30 гривень. Скільки грошей заощадить багатодітна родина, придбавши під час акції 100 пакетів соку? Ну що ж, давайте міркувати. Найпростіше цю задачу зробити, якщо спочатку порахувати, а скільки можна заощадити на одному пакеті соку. Якщо ми купимо один пакет соку, хоч його не продадуть дешевше, але виграш на одному соку ми можемо порахувати. То пишемо перша дія, записуємо 30 мінус 27, і це тоді дорівнює 3. Записуємо в дужках чого? Гривні. Записуємо це в нас заощадить родина на одному пакеті соку. Ну добре. Тобто на одному пакеті, за умови, що ви його купите від 50 пакетів, можна тоді заощадити 3 гривні. Ну, а якщо таких пакетів ми купимо 100, то буде в 100 разів більше. Записуємо тоді друга дія. Треба 3 помножити на 100, і це буде дорівнювати 300. Записуємо в дужках чого? Гривень. Ну і записуємо, що це у нас заощадить родина. Ну і давайте запишемо трохи по-іншому. Придбавши 100 пакетів соку. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, скільки заощадить тоді грошей багатодітна родина, пишемо 300 гривень. Ну що ж, ось таке просте завдання про фінансову грамотність. На цьому вправу завершено.